Зараз у нас серпень. Саме час пригинати наші гілочки на груші з лівої сторони, бо з правої я їх пригнув трохи раніше. Там не було куди їм рости, тому я їх прив'язав до дроту і тим самим зменшив їхній ріст. А ліва сторона залишалась. Зараз настав час їх пригинати, тому що далі буде складно. Отак потихеньку, акуратно, можливо, не дуже, скажімо, плотно до дроту, краще потім його перезакріпити, щоб не поламати. Так само і нижню гілочку. На інших молодих деревах поки що гілки не нахиляю, там гілочки тоненькі, їх буде простіше пригнути. Центральний стовбур залишаємо зимувати, а весною обріжемо на рівні третього дроту. Залишимо три почечки для формування трьох гілочок.